Він і зварник, і слюсар, і двічі золотий призер чемпіонату України з лижоролерів. Іван Сергійович Товкун на котельні працює десять років, здебільшого зварником, а коли потрібно – і слюсарем. Каже, роботи багато, але сил вистачає.
Зараз тут на котельні приходиться і за зварника, і за слюсаря, тому що так потрібно для перемоги.
Зараз Іван Сергійович тільки-но повернувся з п'ятиденної відпустки, яку витратив на спортивні змагання у горах.
Ми вже котельню підготовили в основному всю до опалювального се- до опалювального сезону. У мене вийшло взяти відпустку на п'ять днів і поїхати в Ворохту на змагання. Ворохта – це Франківська область, буквально вже гори, якраз в горах.
Любов до лижного спорту у Івана Товкуна була завжди. І десять років тому він вже брав участь у змаганнях від імені харківських теплових мереж. Цього року поїхав також під емблемою рідного підприємства.
Діло в тому, що мені лижі подобались вже давно. Ще коли я в Кременчугу учився на сварщика, зварювальника, точніше. Вот. Ну там сніг так рідко бував, що коли нас привезли сюди, я тільки зрадів і на лижі став. І це із сімдесят восьмого року, оце я до сих пір катаюсь на лижах.
Але головна користь від лижного спорту, за словами Івана Товкуна, це добре самопочуття. Чоловік дуже переймається за молодь, яка псує своє природнє здоров'я поганими звичками і намагається подавати усім спортивний приклад навіть під час війни.